Добрий день.
Добрий день.
Добрий день! Сьогодні зі мною мої маленькі помічниці.
Я Милослава.
А я Зоряна.
Заряночка, скажи, а яка зараз пора року?
Зима.
Так, вірно, зима.
Хоч зараз зима, а снігу немає. На дворі холодно, і пташкам теж холодно і голодно. Тому пташок треба підгодовувати.
Ось ми прийшли додому. Будемо робити смаколики для пташок. Щоб зробити смаколики, нам знадобиться суміш круп з пшона, гречки, пшеничної крупи по три столових ложки, крихти хліба, три столових ложки борошна, водичка, ємність, пластикові соломинки, ложка, формочки, мотузка. Підготували все та приступаємо до роботи. Беремо, висипаємо суміш круп, розмішуємо її ложечкою, додаємо борошно, мішаємо. Тепер треба додати водичку. Все перемішати. Ось така суміш у нас вийшла. Тепер її треба розкласти по формочкам. Дуже вправно виходить у Милослави. І Заряночка теж старається. Тепер треба вставити соломинку. Все, готово. Тепер треба зачекати до завтра, щоб наша суміш застила. А ось і ранок наступив. Виймаємо наші смаколики з формочок, достаємо соломинки. Ось що у нас вийшло. А тепер просовуємо мотузку в дірочку. Ось так. І зав'язуємо мотузочку на вузлик. Молодці, дівчата, дуже вправно у вас виходить.
Дівчатка, покажіть, які ми смаколики зробили для пташок?
Ось такі смаколики ми зробили для, для пташок.
Ось, ось вот так.
Ось такі смаколики.
Вот вот да.
І зараз ми підемо їх вішати на дерево. Так?
Да.
Так.
Так.
Обов'язково підгодовуйте птахів узимку, адже навіть такі маленькі добрі справи роблять світ кращими.